Це відео буде про Last of Us. Гру про людський егоїзм, жорстокість та бажання помсти. Я навмисно не буду ділити дві частини між собою, адже всі ці теми перепливають з першої в другу, і те, наскільки глибоко вони розкриваються після подій першої, лякає своєю справжністю. Те, наскільки вдало Дракман з командою прописав основу, закладену в сюжети обох ігор, вражає, і особливо вражає цією глибиною друга частина. Звісно, я не знецінюю першу, адже саме з неї вийшло побудувати воістину шедевральне продовження, але якщо історія першої — це досить зрозуміла візуалізація егоїзму, то в другій пішли набагато глибше. Вітаю, піпли! Я пройшов другу частину Last of Us і можу сказати, що це одна з найкращих ігор в моєму житті. Я люблю драматичні ігри, бо життя у великій мірі драма, адже наповнена нами, людьми, які здатні робити великі та безглузді речі, людьми, які сьогодні плачуть, а завтра готові вбивати, щоб так само плакали інші. Last of Us 2, окрім того, що є ледь не технічним та геймплейним еталоном, сюжетно просуває неймовірно важливі для розуміння речі. Це доросла та жорстока гра, в фіналі якої ви швидше за все будете плакати. Це гра, яка виходить раз на 10 років і яка не втратить актуальності, адже її історія — це те, що живе в кожному з нас. І перша, і друга частина Last of Us не стали для мене відкриттями. Я приблизно розумів, що очікувати від гри, але оскільки другу частину я собі не спойлерив взагалі, ефект склався належний, такий, яким його задумували розробники. І я б навіть сказав, сильніший. Часто після завершення таких історій хочеться поділитися враженнями, обговорити. Тож, якщо ви вже встигли пройти одні з кращих ігор в історії, поділіться своїми емоціями в коментарях, а це відео буде моїм гештальтом по другій частині. Так, в більшості саме по другій частині, бо спогади свіжі, а тема характерів та залежностей персонажів тут виносить дах. Швидше за все, відео буде сумбурним, але до біса щире. Також, швидше за все, будуть певні спойлери, і якщо ви не грали, я раджу з першої пройти, пограти і не спойлерити собі зовсім, щоб отримати той ефект, який заклали розробники. І відкрити для себе історію та її посил без сторонньої думки. Це одна з ігор, яка це заслуговує. І по-справжньому проникнутися цим відео ви також зможете лише після проходження. Це такий маленький дисклеймер. Поставте лайк, підпишіться, якщо сподобається. Зараз я збираю на нову відеокамеру і, чесно кажучи, вражений, яку суму вже вдалося зібрати. Я безмежно дякую всім цим прекрасним людям. Якщо у вас є змога чи бажання підтримати, будь ласка, в описі є реквізити. Це буде найкраща подяка. Після завершення проходження я подивився двогодинну документалку про те, як створювалася друга частина, і часом буду спиратися на неї, адже історія і те, як я її зрозумів, неймовірні, але не менш емоційний процес її розробки. Бо, звісно, у 2025 році всім зрозуміло, що гра — об'єктивний шедевр в усіх аспектах, нереально висока планка для сюжетних тайтлів. Під час безпосередньої розробки це було не так. Гра мала проблеми, не вкладалася в терміни, купа гейту на персонажів, мускулинність, орієнтацію, гендери, потім злив даних, ковід. Це розбивало серця розробникам, які роками робили продукт, Насправді не знаючи, чи вийде в них, як його сприймуть, чи отримають вони той результат, на який розраховують, і чи вийде показати сценами та побудовою сюжету, грою акторів, те, що закладається як основа. Ніхто нічого не знав і не міг знати до самого релізу. Це до біса титанічна робота, яка в процесі отримувала оплески і моральне виснаження, коли навколо здається лише хмара з фразою «ти робиш неправильно». Розробка, як і будь-який творчий процес, потерпала від цього, і саме документалка дає розуміння, що жорстокість у світі насправді дуже поряд. Навіть не в нативному значенні, а просто в людях, які одним коментарем здатні зіпсувати настрій або зупинити роботу на довгий час, позбути іншу людину бажання, натхнення, що в свою чергу може позбавити у фіналі крутого продукту для того ж споживача, який писав той клятий коментар. Цікаво, що сам Дракман сказав, що після злиття даних чуваком, який подумав, що таким чином вони зарелізять гру і не будуть переносити більше, він був дуже злий, він ненавидів цю людину, але врешті-решт, хто як не Naughty Dog мали зрозуміти урок з історії, яку всі ці роки вони ж і розробляли. Треба було відпустити, і хоч це було важко, досить символічно. Розробка – це важко, і хоч команда Naughty Dog роками була занурена в процес, віддавала своє життя задля проекту, ніхто до кінця не розумів, що вони роблять і як це буде виглядати врешті-решт. Також важливим тригером була перша частина, після якої розчарувати спільноту було досить просто, адже перевершити гру не просто геймплейно, а глибиною історії для багатьох здавалося неможливим. Але одного разу Ніл Дракман подумав, що концепція, коли одна дія у випадку Джоела, спричинена його егоїзмом, може запустити ланцюг подій, де жорстокість породжує жорстокість, а помста породжує помсту, це дуже глибока тема, яка стосується абсолютно всіх. І дати можливість пережити її найстрашніший прояв у вигляді відеогри – це чудова ідея. Потрібно було лише правильно це подати. Саме з цієї концепції випливло те, що, здавалося б, завершена історія першої Last of Us переростає в те, як Еллі приймає брехню, і, звісно, чим далі, тим з тим стає важче жити, потрібні справжні відповіді. В свою чергу, ця брехня не обходить і Джоела, наслідки нас доганяють і демонструють просту істину. Вони зроблять це в будь-якому разі, раніше, пізніше, але зроблять, в його випадку і морально, і фізично. Побудова сюжету та його структура подачі в другій частині вийшла на новий рівень. Цього разу нас більше кидають по лініям персонажів. Ми бачимо набагато більше довших флешбеків, часом це збиває з пантелику, але все це було закладено розробниками навмисне в ті часові рамки, в які потрібно, з тим балансом тиша екшен, який потрібен. Тому ті драматичні моменти, повороти сюжету в другій частині надають ще більше емоцій, дуже часто сумних, і у великій мірі це тому, що аж занадто реальних. Робота по балансу, подачі історії там титанічна, і це виділяє Naughty Dog на п'єдестал, бо компанія врахувала безліч моментів, мені здається, буквально всі. В розробці враховувалася довжина того чи іншого рівня, що за цим і як буде показано. Частину довелося вирізати, адже це впливало на темп. Кожна хвилина – це вдало зрежисована історія, і, можливо, не всі це помітять, але воно є, і так чи інакше, саме з таких деталей складається загальне враження від проходження. Цього разу гра продовжує концепт road movie, але дещо з іншою, менш лінійною подачею. Помітно, що кістяк Last of Us зберегли, але наростили м'язами абсолютно все, від чого гра відчувається свіжіше, некстгеновіше і ще більшою увагою до деталей.
Це те, що потрібно було грі, аби не втратити основу, але і перевершити себе. Друга частина змогла це зробити. Хоча знову ж таки, навіть у середині студії в цьому ніхто не був впевнений до самого кінця. Це стосується і геймплею. Він і в першій частині в дату виходу був проривний та реалістичний, але масштаби другої частини виросли. І хоч це той випадок, коли друга частина чудово уособлює підзаголовок частина 2, а не щось там інше, коли вона безпосередньо чіпляється за результат подій першої і розвиває ще глибшу тему помсти, коротше, гра не є абсолютно іншим проектом у всесвіті, а саме другим сезоном подій, в який змогли закласти ще сильніший, на мою думку, контекст, де немає хороших чи поганих взагалі, тут всі хороші і погані. Хоч це все так, масштаби та розмах гри збільшилися, що по тривалості, що по кількості та пропрацюванню персонажів, що по механіках, що по візуалу. Гра зросла в абсолютно усіх аспектах, але дякувати Naughty Dog не звалилася в сучасний грінд. Це досі пригодницька історія, від якої лишається післясмак. Так, тепер тут більше відкритих просторів, більш різноманітні локації, часові рамки, є типові для продовження новинки по типу нових механік, повзання, трави, кидання, стрибання чи нові заражені. Все це є, все це вдосконалили, але без фанатизму і упору в масштаб. Ми досі зацікавлені розглядати локації, по яких розкидані колекційні предмети, але їх так само небагато, а більшість моментів, де зупиняєшся, пов'язані з якоюсь запискою, підкріплені наративним дизайном. Це чудовий підхід, який не відволікає від основної історії, але за бажанням дозволяє провести в грі трішки більше часу. В грі чудовий баланс між нововведеннями та просуванням по грі. Вона так само не вантажить голову. Все це зроблено з розумом і акцентом на проходженні. Хоча варто відзначити, що все, що стосується безпосередньо геймплею, це один з кращих наразі рівнів, які я бачив. Гра жорстока сутністю, тому те, що відбувається на екрані, дійсно жорстока штука, але вона личить цьому світу. Анімація, зброя, фізика — це величезна робота, яка точно заслуговує на окремі режими, які і є, бо за час проходження усім можна і не встигнути насолодитися. Те, як виконаний геймплей, level design, як поводяться вороги, яка фізика ушкоджень, це титанічна робота і чисто по враженнях не залишить байдужим точно. В цьому плані гра відчувається саме другою частиною, яка зазнала прогресу. Звісно, це стосується і графіки. І я більше скажу, тепер зрозуміло, чому перша гра потребувала ремастера і всякого такого, бо глобально це пов'язана історія, і тепер її можна пройти приблизно в схожому візуалі, і вона на це заслуговує. А тепер я скажу непопулярну думку. На початку я обмовився, що розробники отримували досить багато оплесків за оці всі маркетингові трейлери, а також багато хейту за досить спірні рішення, на думку ком'юніті. Так от, Last of Us 2 – гра, яка розбиває вщент усі твердження: повістка, сексизм, трансгендери, орієнтація, мускулинність, гру можна притягти за будь-що, але я гарантую, що після проходження ви взагалі не звернете увагу на те, хто якої тут орієнтації, чому в Еббі такі великі руки, боже мій, це волосся під пахвами у жінки. Я абсолютно толерантна людина і вважаю, що це взагалі не повинно мати значення, але я до того, що саме Last of Us ставить на коліна всі крики про те, що це вб'є гру, ці повістки, ну не могли вони їм руки поголити. Все це в грі є і все це сприймається абсолютно природньо, так як воно загалом і є, і має бути. Бо персонажі тут схожі на людей, уявіть собі, і ця справжність насправді приваблює. Це прекрасний приклад того, як сила гри, що геймплейно, що сюжетно, відіграє набагато більшу роль, І навіть самі завзяті критики, господи їх прости, будуть в захваті від того, що відбувається на екрані. Це все обумовлено, зрозуміло, це все по-справжньому, і виявляється, що так можна було. Типу, це не для галочки, це не тому, що так треба для преси. В Last of Us це тому, що таке життя, і ці персонажі такі, бо вони такі, а це їх доля, яка заставить вас переживати, плакати і радіти. Бо це до біса сильна історія, яка несе в собі набагато більш значущі аспекти людської натури та сутності, які здатні безпосередньо руйнувати як чужі, так і свої життя. В цьому відео я не хотів занурюватися в деталі геймплею чи розбирати гру по поличках. Це вже зробили, в цьому немає сенсу. Це не потрібно. Повторюся, це більше моє есе після проходження, бо мені треба з кимсь цим поділитися. Так, Last of Us – це пригода, в яку банально цікаво грати, бо технічно і геймплейно Naughty Dog зробили неймовірне. Картинка, левел дизайн, анімації, катсцени, але все ж, як на мене, культовість гри заключається у великій мірі через закладену в неї мораль, яка і надихнула мене на це відео. Перевершити посил першої частини дійсно було складно, і тому як філігранно з неї виплив розвиток, що цього разу показав історію помсти, яка врешті-решт незрозуміло кому вже і потрібна, і чи потрібна взагалі, це геніально. Дракман не вичавив історію, а ніби дійсно продовжив, бо те, що було завершенням першої, насправді ж стало початком, початком тих подій, які ми бачимо в другій частині. І тепер межа між білим та чорним стирається остаточно. Розробники прийняли багато рішень, які так могли вплинути на гру негативно. Вони грають емоціями і нерозумінням буквально з перших годин. Вони не пояснюють, чому так сталося і чому я граю за неї, що це за флешбеки і як це поєднається з тим, що я бачив на екрані 5 хвилин тому. В грі присутній дисонанс подій, клаптики, які формують героїв і постійно змінюють твоє ставлення щодо гри, щодо подій, щодо тих самих героїв. В Last of Us прийнято непопулярне рішення, одне з найяскравіше виражених, на мою думку, коли героїв, яких ти любив і вважав позитивними, наскільки це можливо, показують з іншої сторони, бо всі вони з вадами, і граючи за ту чи іншу сторону, ти чудово їх розумієш. І я вам більше скажу, це не подобається. Не подобається те, що ти розумієш їх вчинки. Це гра, яка буквально заставляє нас бути в шкурі цих героїв та антигероїв по різну сторону барикад. Гра, яка ламає стереотипи в типовому розумінні, але при цьому є справжністю в усьому цьому слові. Бо якщо озирнутися, ми всі такі, як герої Last of Us. Всі ми робимо часом жахливі речі, часом не контролюємо себе, а потім не розуміємо, для чого і для кого це було насправді треба. Просто не в аж настільки жорстокому світі живемо, принаймні поки що. Last of Us 2 – це історія, яка лишає відбиток. Вона не має чіткої лінії, її події – це демонстрація того, якими є люди. І після завершення цієї історії справді сумно. Я просто дивився на титри і розумів, що Naughty Dog і Ніл Дракман не те, що перевершили першу, вони зробили буквально неможливе з моїми емоціями в другій. Я проникся персонажами, які буквально є поєднанням огидності з привабливістю. Я проникся ними незалежно від їх вигляду, стандартів, прописаних там кимось. Я дивився на них як на справжніх, хоча це б здавалося просто гра. Але Last of Us доводить, що ігри – це справді мистецтво, і коли зорі сходяться, що глибину теми реалізують талановиті люди, які знайшли один одного і в яких були на це ресурси, ми отримуємо історію, яка розриває уявлення про ігри. Я впевнений, що не сказав всього, що хотів, але наразі це все. Поділіться своїми враженнями, бо я дуже рідко отримую такі емоції від ігор.
Бо насправді ми рідко отримуємо такі ігри. Та ця історія Еллі, Еббі та всіх, хто був з ними поряд, це прекрасна демонстрація того, як наші демони керують нами і наскільки важливо керувати ними, адже врешті-решт вони зруйнують не лише оточуючих, а й нас. Дякую, що подивилися це відео. Чекаю ваші враження від гри в коментарях. Якщо є змога підтримати донатом на камеру, буду дуже вдячний. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Футболка від українського бренду одягу Турвір. Юзайте промокод DIMDIM та отримайте 10% знижки в їх інтернет-магазині. Бережіть себе і побачимось.